У Городецькій гімназії плюс вісімнадцять. Куртки та пальта дітей висять на вішаках. У холі квітнуть бегонії, зацвіли навіть знамениті городецькі троянди. У наш непростий час для закладу, де відбувається змішана форма навчання, досить комфортні умови. У котельні палахкотить вогник у котлі. В умовах дорогої вартості газу Паланською громадою було прийнято рішення перевести заклади освіти на альтернативне опалення. Також було прийнято рішення та забезпечено заклади дровами. А щоб на заваді комфорту дітей не стояли тимчасові відключення світла, у гімназії на поготові генератор, що забезпечує роботу котла у період відсутності електрики.
На сьогодні в нашій гімназії тепло. Ми дякуємо відділу освіти і громаді за предоставлені нам дрова. На сьогодні завезено сто шістдесят один метр кубічних дров. Коли у нас вимикають світло, ми вмикаємо генератор. Генератор працює один літр дизпалива у годину. Стараємося, щоб завдяки цьому генератору у нас також було у закладі тепло. Тому я вважаю, освітній процес у нас проходить на належному рівні.
Поки не всі заклади освіти можуть похвалитись таким тепловим режимом, та у пріоритеті відділу освіти керівництва Паланської громади забезпечення всім необхідним для створення належних умов для навчання наших дітей. Сьогодні генератори вже встановлені у одинадцяти закладах дошкільної та дванадцяти середньої освіти.
Для забезпечення освітнього процесу в усі заклади нашої громади були закуплені генератори, як для закладів загальносередньої освіти, так і для закладів дошкільної освіти. Для того, щоб підтримувати відповідний температурний режим, в зв'язку з великими перебоями постачання електроенергії, працюють в закладах генератори. Робота розпочалася ще з літа. На сьогоднішній день дана робота ще триває. Хоч не в усіх закладах ще температурний режим відповідає норми, але над цим ми працюємо. І я надіюся, що найближчим часом в усіх закладах запрацюють генератори і температурний режим буде відповідати нормі.